Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. Тим часом маємо можливість поспілкуватися із комунікаційницею громадської організації «Семиярусна гора» Анастасією Гачкевич. Вітаємо вас в нашому етері, пані Анастасію.
Вітаю.
Пані Анастасія, знаємо, що громадська організація «Семиярусна гора» та Луцький осередок громадської організації «Українські студенти за свободу» хочуть організувати вже за 2 дні, себто 25 листопада, марш з метою спрямувати кошти, великі кошти, великі мільйони на потреби війська. Розкажіть детальніше, що це за марш і чи плануєте, що до нього долучаться лучани і чи вони можуть це зробити?
Так, звісно, я Анастасія, комунікаційниця громадської організації «Семиярусна гора». І вже, як ви правильно зазначили, в цю суботу, 25 листопада, ми організовуємо марш 800 мільйонів на військо. Ми долучилися до ініціативи луцьких активістів Сергія Рижкова та Анатолія Котлюка. І нашими основними цілями є закликати Луцьку міську раду спрямувати вільні кошти з бюджету на потреби Збройних сил України та залучити громадськість у форматі слухань при підготовці проєкту бюджету на 2024 рік. Стартуємо на Київському майдані і дуже закликаємо усіх лучан приходити, долучатися, висловлювати свою громадську позицію та допомогти нам досягти цих цілей.
Пані Анастасія, а що це за 800 мільйонів, які ви хочете, аби спрямували на військо?
400 мільйонів – це якраз кошти, які зараз є залишковими у бюджеті міста Луцька на 2023 рік. Ось. А інші 400 мільйонів – це ми проаналізували з відкритих джерел, скільки коштів пішли на Збройні сили цього року і скільки пішло на благоустрій. Це загалом по 150 мільйонів на кожну з цих тем. І ми вважаємо, що цього недостатньо, ми повинні більше допомагати Збройним силам України, того закликаємо 800 мільйонів передати на потреби війська.
Пані Анастасія, то розкажіть, о котрій стартує цей марш і де він завершуватиметься, і загалом про те, чому саме таким чином ви вирішили привернути увагу Луцької міської ради до цих проблем.
Стартуємо, як я зазначила, на Київському майдані о 14:00 цю суботу. Наш маршрут буде проходити через основні центральні вулиці міста. Це як проспект Волі, Театральний майдан, вулиця Лесі Українки, вулиця Кривий Вал, вулиця Богдана Хмельницького. А маршрут від Львівської обласної, від Луцької, перепрошую, обласної адміністрації до міської ради. Хочемо таким чином привернути більше увагу лучан до цього питання, адже маємо певні свої шляхи комунікації, такі як наші соціальні мережі, але загалом вважаємо, що цього недостатньо, і щоб підвищити обізнаність лучан про це питання, вирішили провести марш центральними вулицями, знову ж таки, щоб залучити міських громадян.
Угу. Ну, але загалом цікаво, чи ви вже повідомили Луцьку міську владу про цей марш, чи не очікуєте якихось перешкод з боку, наприклад, поліції?
Так, прямо зараз маю перед собою лист, який ми надіслали Луцькому міському голові з метою повідомити про цю подію та закликати забезпечити безпеку громадян. Тому ми зі своєї сторони поводимось абсолютно відкрито, нічого не приховуємо, наші цілі і наміри прозорі, тому не очікуємо супротиву влади, а навпаки розраховуємо на підтримку.
Пані Анастасія, але окрім самої ходи, чи передбачені ще якісь заходи в рамках цього маршу?
Ми плануємо дати можливість висловитися луцьким активістам, в тому числі голові нашої організації, знову ж таки, щоб показати нашу сторону питання та прояснити цілі та інструменти, які ми пропонуємо, підкреслити важливість громадських слухань під час підготовки бюджету проекту.
Угу. Ну і стосовно громадських слухань, чи можете розповісти, чи вже відомо, і яким чином і де вони мають відбуватися, і яка їх тема?
Ще невідома дата чи точне місце, адже ще невідомі дати обговорення бюджету міста Луцька на 2024 рік, але хочемо підкреслити, що необхідне публічне обговорення, в тому числі аналізуючи витрати на цьогорічні благоустрої, однорічні клумби чи стадіони. І вважаємо, що недостатньо почули громадськість у плануванні бюджету на цей рік, тому заради виправлення ситуації на наступний вважаємо, що люди, громадяни Луцька, повинні бути почутими.
Пані Анастасія, цікаво, чи після цього маршу, чи плануєте ще проводити якісь події?
Насправді події ми організовуємо досить регулярно, і часто це саме громадські зібрання, тому за всіма деталями я закликаю лучан звертатися в наші соціальні мережі, де ми заздалегідь повідомляємо про всі найважливіші події.
Пані Анастасія, чи можете розповісти, яка нині ситуація із гостинним двором Прайзлерів? Знаємо, що кілька місяців тому до нас виходив Любомир Дмитришин, голова вашої організації, де, власне, розповідав, що місцева влада перешкоджає проводити різні заходи, зокрема толоки у цьому гостинному дворі. Що зараз відбувається?
На даний момент завершився судовий процес над Любомиром. Його визнали винним у вчиненні адмінправопорушення щодо неправильного проведення зборів. Проте ми не погоджуємося з таким судовим рішенням і вже подали апеляцію. Тому ми далі закликаємо всіх небайдужих волонтерів долучатися до наших толок, до безлічі різноманітних подій, які ми проводимо в гостинному дворі, бо ми все-таки відстоїмо ідею публічного простору, де якраз є можливість комунікації, обговорення важливих речей. Тому так, гостинний двір, гостинний для всіх. Знову ж таки, запрошую наші соціальні мережі, де ми детальніше пояснюємо ситуацію.
Коли має відбутися це апеляційне чергове засідання?
29 листопада.
Угу. А цікаво, що, власне, в чому звинувачували, зокрема, представники Луцької міської ради Любомира, в чому проблема?
Адмінправопорушенні щодо неправильності проведення зборів, адже
А чи дійсно вони були неправильно проведені?
За кілька хвилин до початку зборів була повітряна тривога, яка завершилась до моменту початку самих зборів, але згідно з документами це відбулося пізніше, і нас звинувачують в тому, що збори якраз були проведені під час повітряної тривоги. Але це абсолютно не так. Ми дбаємо за безпеку всіх небайдужих людей, які приходять на наші події, і навіть ось під час організації маршу підготовка плану і мапи найближчих укриттів до кожної точки є одним з наших ключових завдань.
Що ж, дякуємо пані Анастасії за цю інформацію. Витримки і сили вашій громадській організації, зокрема і директору пану Любомиру Дмитришину. Дякуємо за цю ініціативу. Нагадаю для слухачів та глядачів, що спілкувалися з Анастасією Гачкевич, це комунікаційниця громадської організації «Семиярусна гора», яка розповіла про те, що вже 25 листопада в цю суботу відбудеться марш з метою спрямувати 800 мільйонів на потреби війська. Марш буде стартувати із Київського майдану і завершиться біля Луцької міської ради. На все добре.
Дуже дякую.